Привіт, друзі! Новий тиждень і новий івент від Sandbox A F A Village Presented by One Football називається цей івент. А, що ж, двадцять вісім квестів треба буде виконати. Як бачите, я їх вже виконав і зараз покажу, як же це зробити. Ну що ж, на початку нас просять, е, зібрати двадцять м'ячиків. Зберемо їх згодом. Зараз підходимо до цього ен пі сі. Ну і попутньо будемо збирати м'ячики. А, квест нам на точки інтересів. Бігаємо, збираємо. А, карта, в принципі, досить неважка, маленька, хоч і мультиплеєрна. А, але така, ну, в принципі, нормальна карта, навіть не підглючує. Це просто зараз момент запису. А, трошки підлагує, підлагує. Ось. А, що ж, бігаєте, збираєте м'ячики. Що я помітив? На цій локації буде десь близько двадцяти одного м'яча, якщо я не помиляюся.
This is the future.
Більше я щось, ну, не бачив.
Human error.
Що ж, е, поки бігаємо, друзі, хотів би нагадати, що в мене є телеграм-канал.
Evolution.
А, бо, на жаль, не всі коментарі, які ви пишете, YouTube, е, присилає повідомлення про ці коментарі.
This is the future.
Ось, чому так, не знаю, але це підстава від YouTube, і щоб я просто, а, не втрачав зв'язок з вами, можете підписатися на мій телеграм-канал.
Evolution.
Ось, а, точки інтересів виконали, підходимо до цього ен пі сі, і зараз нам дадуть QUEST, е, де треба буде знайти, а, ен пі сі з, ну, по їх іменам. Тут, в принципі, нічого складного, як я це роблю, просто, а, бігаю по загорожі, тобто натиснув собі, а, Shift і бігаю просто по колу. Як бачите, квести проходяться, воно щось там собі проходить. От. Бачите, і люди бігають також. Тут нічого складного, але, ну, досить багато кіл, я б сказав би, треба буде намотати. Я спочатку і так бігав, і так бігав, е, ну, але вирішив, що начебто більш такий нормальний шлях — це просто бігати, е, за годинниковою стрілкою. Тому бігаємо, друзі, слухаємо гарну музику.
Ну і по традиції не можу не нагадати, будь ласка, друзі, підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписаний. Також коментуйте відео, цим ви допоможете алгоритмам Ютубу побачити мій відосик і розповсюдити його на весь Ютуб, як то кажуть. Ось також, якщо вам відео мої подобаються, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Це також, е, якби, додатковий мотиватор, що мотивує мене грати у Sandbox, а, та знімати для вас круті відео. Вже, напевно, соте коло я тут намотую, спілкуючись з вами. Але, але квести проходяться. Ось, е, до Ель Піпи ми добігли, і це було останнє коло. коло. Що ж, виходимо, підходимо до цього ен пі сі. Зараз почнуться квести з діалогами. А, тут, в принципі, підбираєте відповіді. В принципі, нічого складного. А, як я помітив, е, більшість із них це відповіді на трійку, двійку. Десь так воно. Але якщо щось там не виходить, просто тикайте. Методом тику, як то кажуть, і все у вас вийде. А справа в тому, що, любі друзі, двадцять сім із двадцяти восьми квестів чогось зараховується. От, ламав голову, але, на щастя, не так вже й довго ламав. Тому секрет виконання буде пізніше. Так, тут також діалоги. Трійка, двійка, бачите, воно хоч ти вірно, хоч ти невірно відповідаєш, воно все одно зараховує. Спочатку думав, може, через це у мене двадцять сім із двадцяти восьми виконаних квестів, але ні, не через це. Так, зараз буде такий також трошечки напряжненький QUEST. Тут на полі є двадцять з чимось манекенів. І треба кожного знайти, надати ім'я, точніше навіть вгадати, яке це ім'я, який це гравець, хто де стоїть. Ну тут також все методом тику.
Багато хто у нас відкликається на другий варіант відповіді. Ну, ось четвертої спроби тільки вгадав. Ну, як розумієте, з другої спроби всіх їх не запам'ятаєш, але, ну, я не бачу сенсу бути на цій карті більше, ніж два рази. Ось так от, друзі, підбігаємо до кожного, щось там натискаємо. Слава Богу, що варіантів відповіді усього чотири. Але з моєю вдачею <laughs> саме на четверту відповідь вдається вгадати футболіста. Скільки їх там ще двоє залишилося. І ось останній наш. Так, цей QUEST також виконано. Що ж, бігаємо далі. Збираємо м'ячики. Ще чотири штучки залишилося. Ну, якраз підходимо до ще одного QUEST. Також QUEST з діалогами. Вгадали, не вгадали, то не досить важливо. Я відповідаю, в принципі, ну, більшість відповідей, як я вже і казав, це трійка та двійка. О, м'ячика пропустив. А ви не пропустите, бачите? Бо ви вже подивилися це відео і знаєте, як збирати ці м'ячики. Ще один QUEST. Знову діалоги. чотири, два, два. О, хоч тут вгадав. Більш-менш.
Головне, що воно зараховується. О, навіть двадцять два м'ячики. Я вам так скажу, любі друзі. Бо щойно знайшов такий м'ячик, якого я ще раніше не бачив і не знаходив. Так, залишився останній м'ячик. Зараз ми його швидко знайдемо. А може і не швидко. Ні, швидко. І начебто все. Як бачите, квестів у нас немає. Ще раз перевіримо, бо, повторюся, коли... Ой, ще один м'ячик. А, бо коли карту проходиш, як ви знаєте, квестики позначені жовтим кольором, вони позначаються білим кольором. Ось, а на такій карті трошечки важко буває знайти квести. Тому хочеться побігати ще трошечки, перевірити, чи все я пройшов. Просто щоб не було такого, що колись то я собі все пройшов, а вам показав не всі квести. Було б не дуже файно. І ви також себе перевіряєте якомога частіше. Думаю, це буде правильно. Отже, квестів начебто більше немає. У нас зараз, по ідеї, буде двадцять сім поінтів із двадцяти восьми. І що ж робити? Де цей квест? Що нам робити? А ось тут я вам і допоможу. Підбігаємо до цієї лози, підіймаємося і бачимо фотографа, який ніяк не позначений, просто є кнопочка Speak. А, натискаємо Yes, of course, тобто приймаємо QUEST, і ось нам дають останній QUEST. Друзі, щойно я а, зекономив вам деяку кількість часу, тому поставте вподобайку. Не шкодуйте, будь ласка. Ось, е, задача, яка була прийти, постати, стати е, ну, туди, зробити селфі і повернутися до фотографа. І вуаля, ми скіпаємо діалог. Усі двадцять вісім квестів нам зараховано. І ще е, одне. Помітив, що е, у цих всіх е, івентах чогось е, верифікація не проходить. Тобто ми клацаємо, підтверджуємо верифікацію, начебто все, аккаунт верифіковано, окей, а воно не, не верифіковано. Скоріше за все, це баг, який також згодом розробники пофіксять, бо інакше, ну, немає сенсу у цих всіх івентах без верифікації. Тому очікуємо. І вам, друзі, дякую за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Ще раз нагадаю, що в мене є телеграм-канал, тому підписуйтеся. Уся ця інформація, усі посилання є у шапочці на моєму YouTube каналі. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.